Всім привіт, Каро. Мене звати Тохіч, я починаючий блогер. Я буду знімати свої блоги на YouTube. І я хочу, щоб ви мене підтримали лайками і підписками. Підписуйтесь на мій канал, там буде руфінг, все класне. Сьогодні я в інтернеті прочитав, що куряче яйце отак зжати не можна і воно не, не лопне. Я вирішив це перевірити. Я зарані підготував куряче яйце. Ось яйце куряче. Я буду з усієї сили його давити. Ви побачите це. Ви це побачите, да, да, да. Ну, воно не давиться. Не йде, не йде, ну, не йде. Короче, з яйцем прикол проканав. Правильно писали, не може, та й не може. Але це тільки домашнє яйце. Нафіг яйце. А, ще одну дещо покажу. Недавно за сто гривень, цілих сто гривень я купив цю ручку. Пише, що вона дуже з твердої пластмаси, яка твердіша в обично за звичайну пластмасу у три цілих три рази. Я вирішив це спробувати. Ось ручка. Її можна, ну так, звісно, її поламаєш. Ну, кстати, погано. Ну, це я так. Постукати. Тоже не поламаєш. А якщо